Продовжує виступ Василина Ільків, керівниця вокальних колективів Української католицької школи «Свята Софія», місто Рим, Італія.
Щиро дякую за запрошення, пані Руслані. Щиро дякую насамперед за запрошення 5 років тому в щоденник пісенний. Не знаю, як я туди натрапила, але рекомендації ютубівські зробили свою справу, дякувати Богу, це працює добре в нашу сторону. І так я познайомилася з пані Русланою, що мені дуже багато допомагає в моїй роботі саме за кордоном, тому що ідея україноспіву дуже добре лягла на ту канву моїх цілей, засобів досягнення тих цілей і методик. Мій шлях в Італії почався 9 років тому, коли я приїхала сюди саме за покликом серця. І одразу почала шукати своїх і дякувати Богу. Італія співала на повну потужність, Рим, зокрема, достатньо колективів, які створені були митцями, ентузіастами, а також молодими людьми, які навчалися тут в Римі. Тому мені знайти своїх було дуже легко, і я долучилася до хору парафії святих Сергія і Вакха під керівництвом пані Галини Громик. І це було чудово. Чудово знати, що Рим, Італія співала і співає. Але питання моє завжди, яке мене турбувало, чи буде співати і як, якої якості буде саме той спів. Тому доля мене звела через моїх дітей з школою католицької недільної Свята Софія. І де мене запросили, дали мені таку, довірили в руки дітей української діаспори. Я почала продовжувати пісенні традиції цієї школи, які були складені багатьма роками. Як вже вчора нам розказала директор школи пані Леся Романів. Але з викликом часу, з початком війни, свою роботу доводилося швиденько адаптовувати і робити її більш системною і більш структурованою. І таким чином і створився вокально-хоровий колектив «Лібертон», який вже весною 2022 року організував великодній концерт, який об'єднав дітей української діаспори, які народжені в Італії, а також дітей з вимушено переселених сімей. І так ми працюємо до сьогоднішнього дня. Основними нашими китами трьома, на яких базується наше формування національної ідентичності дітей, то є, звісно, мова, культура і віра. Через українську пісню, через українське слово дуже легко вчити дітей української мови, а ті, які були навчені зберегти її, або, можливо, хто був зрусифікований.
Представляєте? Я вже про що думала?
Ще не знаю. У мене щось
Сумку одну.
Виключіть, будь ласка, хтось, бо заважає говорити. І хто приїхав з русифікованих регіонів, через українську пісню, звісно, дуже легко дітей навчати української мови, починаючи від 3 років, від елементарних поспівок. Не буду розказувати колегам всіх засобів, всі ми їх знаємо. І до підлітків через сучасну українську музику, вчити культури, історії через пісню,
Що сюди, бо зараз кума тебе як затримає.
через нашу класичну музику, через історії, біографії наших митців, композиторів, співаків. Чудесно. І нашою основним завданням є популяризація української культури, української пісні тут, за кордоном, зокрема в Італії. Як ми з цим працюємо? Ну, насамперед, організовуючи концерти, показуючи нашу культуру, нашу пісню для громади Італії, а також для сусідніх міст, які нас запрошують. Ми радо їздимо із колядками, із нашими пісенними виставами, про український, яка розповідає про український хліб, традицію українського хліборобства. Також ми на цих концертах обов'язково перекладаємо тексти українських пісень. Не художній переклад, звісно, а переклад просто змісту. Часто це роблять, власне, діти, і це для них така цікава також є робота. Ми долучаємося часто до концертів на підтримку зборів України, які організовують як українські волонтерські організації, так їх організовують і італійські асоціації, зокрема освітні, чи то бібліотеки, чи то італійські школи. Маємо дуже хороший досвід співпраці з однією з італійських шкіл. На базі їхнього оркестру та хору було створено кілька чудових концертів, де діти спільно, українські діти, діти італійської школи, виконували, окрім класичних творів, таких як Колискова Брамса, ми виконували гімн України і ми виконували Щедрика.
трьома мовами: це італійською, українською та англійською. І ця традиція такого виконання нам дуже допомагає в популяризації не тільки української пісні, українського слова, бо переклавши навіть твір популярний, скажімо, «Алелуя Коена», який колектив виконав в вересні 23-го року на екуменічній молитві з нагоди початку синоду католицьких церков в Ватикані, ми зворушили багатотисячний люд, який зібрався на площі Святого Петра, а також ми виконали духовний гімн України, Боже Великий Єдиний. І це був фантастичний досвід, коли тебе слухають тисячі вірян, тому що віра, також збереження віри, це також є основним з принципів формування національної свідомості українця. Моєю метою є те, аби діти українські, які живуть тут за кордоном в українських, можливо, мішаних навіть сім'ях, які тут народжені, приїхавши в Україну, відчували себе своїми, ні в жодному разі не відчули себе чужими або, можливо, якось декомфортно. Тому для того я вивчаю з ними як народні пісні, як сучасні
Мені треба на мусорне відро пакет без ручок, без.
українську символи українства, скажімо. Тому чи знайдуться вони десь на весіллі, чи, не дай Боже, на поминках, чи на дні Свята Незалежності, чи на дні вшанування померлих від Голодомору, вони будуть впізнавати як не тільки візуальні символи, а будуть знати і музичні символи і будуть включені в контекст того, що відбувається. А також нашим завданням добрим є допомагати створити гарну психологічну лагідну атмосферу для інтеграції українців, які приїхали, вимушені були переїхати з війною сюди в Італію, аби ті діти якомога комфортніше інтегрувалися в українське товариство і через них в італійське. Тому ми створюємо, окрім репетицій хору, проведення різних свят, спільні якісь подорожі. Тому через спів не тільки вчимося вокальної майстерності, що дуже важливо. Моєю метою є також, аби гімн України звучав завжди наживо і завжди правильно, з правильними словами, правильною мелодією. Тому
Василиночко, дякуємо вам. Сподіваємося, до нових зустрічей.